На останньому засіданні Деповського кварталу присутні ознайомилися з результатами роботи комунальних служб як у мікрорайоні загалом, так і у виконанні заявок, отриманих через сайт «Відкрите місто». На протязі всього часу з дня дії даного сайту було отримано з цього мікрорайону п'ять заявок, дві з яких виконано, три знаходяться в розробці. Такий низький показник користування сайтом пояснюється тим, що мешканців лякає перспектива інформаційного прогресу, хоча зручності при його користуванні не заперечують.
Нема де ми той користуватися цим. Дома немає.
Тобто у вас немає інтернету, немає комп'ютера.
Немає, да.
Е, Як ви свої проблеми вирішуєте по вулиці?
Ходимо у той, у горсовет, заяви пишемо. А так нема в нас такого. Ну, в общем, є інтернет, але я до них не, не, як, не обращалася.
Має. А чому? Чому вам краще ходити піш- пішки, ніж на сайт зайти і...
М. Ну, мені лучше сходити у горсовет. Треба перестраюватися, треба той, сходити по той, побесідувати з сусідами. <clears throat> Може, що в кого є там, заходити, заходитимуть на сайти.
Під час обговорення вуличкоми цікавилися, де можна отримати навички користування цим сайтом. Як пояснила секретар міської ради, безоплатні послуги в цьому питанні кожен бажаючий може отримати як в міській раді, так і в районній бібліотеці, і в центрі громадських ініціатив, і навіть звернувшись до сусідів, які вміють користуватися інтернетом і мають його. Людмила Адамівна вже почала навчання і зазначає, що не бачить в цьому нічого складного.
Перший раз, звісно, це саме складно, якщо я не то вникала до, до комп'ютера. А коли я вже ну, почала там, де що включити, де там виключити, де там зай- зайти на однокласники, там то-то, то-то, я вже це вже зрозуміла. А тоді ж вже ж це почали, кажу: "Оля, ти мені ж покажи, це ж наше те місто, туди входять. Так що нема нічого складного там. Ну, тільки треба навик, хоч так, щоб е, через день туди займатися з ним.
А хто вам допоміг в цьому?
Ну, внучка моя Даша і невістка Оля. Вона в курсі діла, вона там
Ну ви ще заявок не впливали.
ще не, ще не давала, то що в мене все окей, у мене все хорошо. У мене світ горить, вулиця, ну все є поки.
Ну а все ж гадаєте, що це краще, ніж паперове?
Звісно, краще, якщо я сижу вдома, будь ласка, ось раз я дала заявочку, нікуди не хожу, це ж прекрасно, це ж дуже хорошо.
Під час зустрічі з представниками квартального комітету керівник кожної комунальної служби прозвітував про виконану з початку року роботу. Роман Гайдукович в своєму звіті підкреслив, що іноді користувачі сайтом не вказують точну адресу, де саме потрібно зробити ту чи іншу роботу.
По вашому квартальному комітету на цю платформу поступило два звернення.
Одне, як було вже сказано, Раїса Сліпакова, там було спилять дерево і підсипати вулицю щебнем, вулицю Леніна. І позначка стоїть між номером тридцять один і тридцять три на карті. Ми двічі проїжджали, між цими номерами ні дерева нема аварійного, і підсипати там нічого. Якщо ставити галочку, да, на карті, уважніше іменно возле того номера, де потребує підсипки і яка інша робота.
Стихійні сміттєзвалища – проблема, яка постійно є головною.
Ліквідувалося стихійне сміттєзвалище на вашому мікрорайоні біля будинку номер одинадцять. Це поворот з Гришина на Будівельну. Все там було чисто, прибрано, ми все вивезли, гілля, потім сміття. Ви ж, мешканці, опять його наносили. Ще є звернення від вашого депутата Гулакова Юрія Івановича. Воно коротеньке, я зачитаю. Значить, для забезпечення дотримання санітарних норм прошу вас виконати роботи по прибиранню сміття за туалетом біля будинку номер сім по вулиці Гришина. Є оттуда управдом? Будинок номер сім. Там годами вози до туалета зносили сміття. Ми з ним домовилися, що ми даємо транспорт і одного вантажника на трактор. А він організує людей, щоб люди помогли цей мусор, який вони наносили годами, вкинути в цей трактор.
Основним питанням, яке виникло у присутніх під час звіту керівника комунального підприємства ЖЕО, було встановлення дитячих майданчиків. Як пояснили присутнім, встановлення нових майданчиків на їх мікрорайоні не заплановано, але вони мають можливість на встановлення демонтованих.
Що касається на прибудинкових територіях, Вадим Вікторович робить поточне утримання прибудинкових майданчиків, і ті старі, які він зняв десь у житловому фонді, якщо ми туди встановили новий, то це, це старе обладнання він може підремонтувати, підфарбувати і поставити в інше місце.
Керівник комунального підприємства «Зеленбуд» підкреслила, що за весь час роботи сайту від даного мікрорайону до їх підприємства не поступило ні одної заявки. Хоча письмових достатньо, але навіть в цьому випадку виникають проблеми.
Є такі вуличкоми, що написали заяву і рік ніхто не звернувся. Ні по телефону, не прийшов, не прийшов би через місяць, там є черга, звісно, є черга. От зразу ви написали, наприклад, двадцять заяв. То ясно, що в один день двадцять відер я вам не видам. Це кошти, на це все треба кошти. У мене є стаття на видачу відер, і я її розподіляю за рік. За рік я вам всім видам ці відра. Ну є такі вуличкоми, що за рік не з'явилися. То я теж ж не, не можу поїхати до кожного вуличкома і сказати, візьми, будь ласка, відро. Написали, то звертайтеся через місяць, через два місяці.
Вода, її постійне постачання до абонентів і її якість – саме ці проблеми були головними під час звіту керівника Тростянецькомунсервіс.
Починаючи з січня цього року, ми почали обліковувати водоспоживання води не помісячно, а почали його обліковувати щоденно. І тому, якщо для вас буде видно, То е, зеленою це графік під, кількість піднятої води по квітню місяці, а красним це кількість піднятої води по травню місяцю. І якраз двадцять першого травня у нас вийшов пік споживання піднятої кількості води в розмірі чотириста три кубів. Кількість піднятої води практично в три з половиною рази у нас збільшилася. І е, тому ми були вимушені обмежувати, обмежити це е, водопостачання. Бачите, водоспоживання знаходилось на рівні трьохсот сорока шести, е, ну, трьохсот сімдесяти кубів в сутки. Тобто ми подавали воду, хоча і обмежено, але все рівно, виходить, її споживали в такій кількості, що ми не в змозі, що ми не в змозі не могли на, набрати той тиск, який би дозволяв би споживати воду в найвищих точках вулиця Разіна. Те, що у нас стосується нарікання стосовно якості води, я маю на увазі її забарвлення. Перше, мілководна скважина, яка є на сьогоднішній день у нас, вона з підвищеним вмістом заліза. Те, що ми ясно в цей період залишали мережу без води, просихала, ну, оболочка, яка в результаті її експлуатації, експлуатації осідала, і ясно, коли знову вода попадала, вона змивалася. Змивалася, і на сьогоднішній день це вона так і є. Значить, восени, в жовтні місяці ми поміняли насос на мілководні скважини, зараз там стоїть польський насос. І буквально три неділі назад ми замінили насос на глибоководній скважині, і там теж стоїть новий насос, тобто потенційно наше підприємство може подавати воду. Але от ще один критерій, про який я хотів би сказати, це те, що стосується квітня. Різниця між піднятою і реалізованою водою, тобто втрати наші по квітню склали двадцять шість і три десятих відсотка, а в травні сорок п'ять і п'ять десятих відсотка. Ясно, що в цих відсотках є і доля технологічних втрат, які є там за поривами, за якимись, ну, тобто за технологію утримання мереж, але однозначно тут і фактор того, що, вибачте, ну, якщо не відкрите, то сховане, схована крадіжка на лице. Слава Богу, випали дощі, то е, кількість піднятої води от упала двісті кубів, сто двадцять, а перше, друге, третє і четверте число знаходиться на рівні сто двадцять три, сто двадцять, сто двадцять шість, сто тридцять три кубів. Тобто це та кількість води, яку ми піднімаємо. Як, якщо, ну, ви розумієте, що між ста тридцятью і чотирьохстами трьома кубами це практично в три рази збільшується е, кількість піднятої води. Тобто, е, оце головна причина, те, що, ну, чому водопостачання на водозаборі Разіна обмежилось. До речі, таким чином Е, Обмежувалось водопостачання і в висилку Гай, і на водозаборі Фурмана. Тобто теж там піднялось водоспоживання до таких критичних, е, що ми мали загрозу просто спалити насос.
Вирішення проблеми – повідомляти, хто краде і як, по-іншому не виходить. І в цьому головна роль відводиться мешканцям, які чесно сплачують за користування водою.
Перше, раціональне використання води. Звісно, якщо ми хочемо стати європейцями, ми повинні починати з себе. І не треба, мабуть, думати про якусь зазорність в тому плані. Всі ми, мабуть, і десять, і двадцять років назад чули, що якщо за кордоном хтось щось украв, то сусід пішов, сказав поліцію, то це не є стукачество, а це дійсно є те, що, скажімо, це кошти з вашого карману в першу чергу. Чому хтось повинен за ваші кошти кормити десять чи двадцять, вибачте, свиней? Хай кормить, але хай він їх поє не за ваші гроші, і хай він поливає город теж не за ваші гроші. Тому що, знаєте, зачастую ви це знаєте, хто це робить з сусідів. Когось жалко, хтось не хоче скандалить, а на цьому підприємстві роблять люди, які хочуть теж отримувати своєчасну зарплату, платити налоги і більше того іще, що хочемо модернізувати це підприємство, поставити нормальне сучасне обладнання.
Під час засідання вуличком з вулиці Грабовського звернувся до представників міської ради з проханням притягнути до відповідальності господарів, що не дотримуються належного санітарного стану. Також обговорювались і інші наболілі питання. Звіт керівника комунального підприємства «Енергоремсервіса» був короткий, та й питань до нього у мешканців не було. Але відразу поступили заявки на заміну лампочок на деяких ліхтарях. По закінченню засідання керівник громадської організації «Голос громади» звернувся до вуличкомів з проханням підготувати на наступне засідання пропозиції до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року.
Наша організація, яка займається разом з міською радою цим проектом, в принципі, задоволена роботою цієї програми. Але ми хотіли б, щоб на відкритому місці якомога більше було ваших пропозицій. Це буде свідченням того, що така програма потрібна місту. Зараз ми проводимо третій тур наших зборів, і буквально вони на днях залишаться. І в нас по проекту ще один тур зборів. Це буде десь осінню, у вересні, навірно, місяці. Сьогодні от буквально Верховна Рада України вже приймає бюджет наступного року, тобто ну, певні показники цього бюджету. І зважаючи на те, що місто повинно жити в такому ж темпі, вуличні комітети вже на наступний наш тур зборів повинні будуть готувати пропозиції на слідуючий рік. З тим, щоб не було так, от ми приходимо на перші збори і в нас нічого не готове. Щоб воно було, щоб воно попало в ці плани.
Присутні вуличкоми запевняють, такі засідання є гарною справою.
Для мене дуже це корисно, тому що я з багато, я ось деякі, багато місяців вже не ходила, то що те саме х- була те саме хвора. От, ну все-таки, е, хоч і був інсульт у мене, але я все-таки не здаюся і хожу. От я вже пропустила, і мене вже вдома вже, м, вже душа так, а що ж там було, що ж там може нове, Е, може я чого не знаю, і починаю дзвонити, узнавати же ж. А так, якщо ходиш, багато чого взнаєш.
Керівники комунальних підприємств зазначають, що метою таких зборів є налагодження співпраці між громадою, владою та комунальниками.
І якраз такі от збори, вони е, дозволяють комунальним підприємствам налагодити оцей е, зв'язок між головами вуличних комітетів для того, щоб, щоб люди бачили, е, ну, по-перше, е, реальну е, реакцію на свої звернення, а по-друге, вони повинні таким чином, от якраз е, не, тобто додатково до того, що є ресурс е, інтернет-продукту, ще і е, безпосередньо може, може ще нашим людям є необхідність в тому, щоб е, не м, обмежуватись тільки інтернет-спілкуванням, а якраз іще е, продовжувати живе спілкування для того, щоб люди бачили е, користь від е, їхнього звернення і е, контролювати результат виконаних робіт.
Користування сайтом «Відкрите місто» є дійсно зручним як для самих мешканців, так і для керівників комунальних підприємств, що неодноразово підкреслювали присутні, а зустрічі на кварталах зближують не лише присутніх, а й всіх мешканців, як з комунальними службами, так і з владою міста. Так як тільки спільними зусиллями всіх тростянчан ми можемо підтримувати наше рідне місто в належному стані.